Математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з садочком Калинка.
В одному гарному мальовничому селі, яких так багато в нашій Україні, жили собі дві гарні дівчинки Даринка та Килинка. Одного разу напередодні свята вони вирішили подарувати матусі справжній український віночок і зробити його власноруч.
Ми зробимо вінок і подаруємо матусі. А квіти? Де ж ми візьмемо квіти для віночка? В нашому саду немає всіх квітів, що потрібні для віночка. Зробимо з тих, що є. Ну що ж, сумно.
Дівчата, не треба сумувати.
А ти хто?
Я супергеройка Уляна. Я завжди приходжу туди, де потрібна моя супергеройська патріотична допомога. Я і моя супергеройська команда. Мишеня, зайченя, лисеня і веселе жабеня. Вони знайдуть для нас квіти, але ви маєте виконати їхні завдання. Готові?
Да, ми готові.
Тоді вирушаємо у подорож.
Дуже цікаво, хто ж нам приготував перше завдання? Може, це мишеня? А може, лисеня?
А може, жабеня?
А може, й зайченятко? Дуже цікаво, подивимось. Привіт, я веселе мишеня. Я приготував для вас ось цю гарну квіточку. Знаєте, як вона називається? Чорнобривці. Поїхали виконувати за перше завдання. Отож, малята, рахуємо квіти. Порахуйте квіточки у першому рядочку. Скільки тут квіточок? Правильно, дві. А у другому рядочку скільки квіточок?
Правильно, малята, тут чотири квіточки. А у третьому рядочку скільки жовтих квіточок? Правильно, теж дві. Наступне завдання. У першому рядочку скільки квіточок? Правильно, тут одна квіточка. У наступному рядочку скільки квіточок? Порахуйте. Так, тут три квіточки. А у останньому рядочку порахуйте квіти. Так, тут чотири квіточки. Наступне завдання буде трохи складніше. Порахуємо маки, червоні квіточки. Скільки їх? Правильно, дві. Порахуємо дзвіночки. Скільки їх? Скільки дзвіночків? Порахували? П'ять, правильно, п'ять. А тепер рахуємо соняхи. Скільки соняхів тут? Теж п'ять. А тепер порахуємо червоні маргаритки. Правильно, їх чотири. Наступне завдання. Будьте уважні, рахуємо тільки квіточки. Скільки квіточок у першому рядочку? Правильно, одна. А у другому рядочку? Правильно, дві квіточки. А у третьому рядочку скільки квіточок? Ви здогадались? Жодної, правильно, немає жодної квіточки. І у останньому рядочку скільки квіточок? Пра- Правильно, дві квіточки. Молодці! З усіма завданнями впорались. Я, веселе жабеня, я теж приготував вам завдання. Я буду зараз ховати цифри, а ви здогадайтеся, яку. Поїхали, яку цифру я заховав? Правильно, цифру один. А зараз яку цифру я заховав? Здогадалися? Думайте. Правильно, цифру два. А зараз яку цифру я заховав? Правильно, молодці. Молодці, це цифра чотири. А зараз яку цифру я заховав? Не здогадались ще, ні? Правильно, це цифра. Ну що ж, малята, молодці, із цим завданням впорались. Отримаєте від мене ось цю квіточку. Знаєте, що це за квіточка, а? Так, це ромашка. Рушайте далі.
Ой, а тепер завдання від мене. У мене є гарні друзі, садівники, і вони виростили ось це. Знаєте, що це таке? Ну, звичайно, гроно калини. Але треба познайомитись спочатку з моїми друзями. Це прямокутник, круг, Трикутник і квадрат. Чи здогадаєтесь ви, хто із них виростив ці квіти? Подивіться. Скажіть, хто виростив ці квіти, малята? Здогадались? Якої цікавої форми вони? Ну, звичайно, малята, це трикутник. Це він виростив ці квіти. А ось ці квіти, хто виростив ці квіти? Подивіться уважно і здогадайтесь, хто це. Ну, звичайно, ви здогадались, це круг. І квіти круглої форми. А ці квіти, хто ж виростив ці квіти? Подивіться уважно, ви впевнена, ви знаєте. Так, ці квіти виростив квадрат. А ось цю гарну квіточку, лише одну, виростив дуже цікавий садівник. Хто він? Здогадалися? Ну, звичайно, це веселий прямокутник. Ну що ж, ідемо шукати хміль. Нам обов'язково треба знайти хміль. Так, і хміль ми знайшли. Ми молодці. Тримаємо наш хміль і рушаємо далі.
Малята, а я приготував для вас ось цю квітку. Подивіться. Здогадались, що це за квітка? Ну, звичайно, це волошки. А чи зможете ви їх роздобути чи ні? Подивимось. Просто відповідайте на мої питання і все, і отримаєте квіточку.
Отож, яка квітка стоїть найпершою? Подивіться уважно. Здогадались? Так, це цифра один. А яка цифра стоїть позаду двійки? Правильно, це цифра три. А яка цифра стоїть між трійкою та п'ятіркою? Так, це цифра чотири. А яка цифра стоїть між одиницею та трійкою? Так, це цифра два. А яка цифра остання у цьому рядочку? Правильно, це цифра п'ять. А яка цифра стоїть попереду п'ятірки? Так, це цифра чотири. Впорались.
Ну що ж, ми виконали всі завдання. Ми знайшли квіти. Ми молодці. Тепер можемо плести вінок. Ось який гарний віночок у нас вийшов. Малята, ми дуже раді і ми вітаємо вас з прийдешнім великим святом, святом незалежності нашої України.
Так, так, свято незалежності, а вам до побачення.